Із перших днів повномасштабного вторгнення рашистської орди на українську землю колектив Центральної міської клінічної лікарні згуртувався і заручився підтримкою волонтерів, аби цивільні мешканці Сумщини та військові вчасно та якісно отримували весь спектр медичних послуг.
Ми співпрацюємо деякий час із фондом «Разом для України» і вже отримували від цього фонду допомогу, так як інші лікувальні заклади, у вигляді медикаментів, одягу для медичних працівників і деякого обладнання. Зараз вони нам привезли медичні вироби, медикаменти, там на значну суму коштів. Якщо взяти взагалі всю допомогу, яку ми вже отримали, яку отримаємо сьогодні, то це більше двох з половиною мільйонів гривень. Для нас це суттєво, оскільки медикаменти ніколи не бувають лишніми. І також обладнання для нашої лікарні важливе, так як ми маємо різні напрямки роботи, і, безумовно, кожна допомога для нас дуже цінна. Тому я надіюсь на те, що співпраця наша з фондом буде продовжуватись. Ми надіємося на їхню допомогу і надіємося на те, що ми цю допомогу зможемо реалізувати саме в своїй роботі для надання медичного, медичної допомоги, медичних послуг мешканцям Сумщини. І ну, таким чином кожен на своєму місці наближає нашу перемогу.
Для волонтерів благодійного американсько-українського фонду «Разом для України» надзвичайно важливими є двостороннє спілкування та зворотній зв'язок, аби їх допомога дійшла до кінцевого споживача та принесла максимальну користь людям.
Сьогодні ми щасливі бути тут, також з нашою допомогою. Це медикаменти і це розхідники, які завжди потрібні. А в цілому допомога Сумщині від початку повномасштабного вторгнення медичним закладам склала на суму приблизно двадцять чотири мільйони гривень. І також важливим напрямом нашої роботи є підтримка наших захисників. І от теж від початку повномасштабного вторгнення ця допомога сягала близько там сорока двох мільйонів гривень. Це ті доставки, які здійснювалися безпосередньо на Сумщину. Це комплексна робота. І одна з причин, чому ми тут, ми хочемо побачити справжню потребу, ми хочемо зрозуміти, як відбуваються процеси. Для нас дуже важливий фідбек, для нас дуже важливо бачити, що ця допомога не лежить десь в якійсь кімнаті на складі, а вона безпосередньо, ці медикаменти роздаються тим, хто цього потребує, пацієнтам цих лікарень. Нам важливо розуміти потреби на місцях, тому ми обов'язково здійснюємо такі виїзди в регіони і спілкуємося з лікарнями.
Народний депутат від Сумщини Михайло Ананченко високо цінує міжнародну співпрацю з благодійним фондом «Разом для України» і запевняє, що на досягнутому не зупиняються і мають амбітні плани на майбутнє.
Сьогодні продовжуємо працювати, другий день працюємо в наших обласних і міських клінічних закладах охорони здоров'я. Продовжуємо отримувати від наших партнерів і друзів благодійних фондів і організацій, в тому числі найбільша допомога, мабуть, від Сумської області, саме від фонду «Разом for Ukraine». Отримали гуманітарний вантаж, лікарі вже його розбирають, це і якісне обладнання, і також гуманітарна допомога для наших лікарів, це такі дріб'язкові речі, але які їм дуже потрібні. Продовжуємо співпрацювати також з цим же благодійним фондом заради наших військових, допомагаємо їм і машинами, транспортом, засобами медичною, тактичною медициною, тобто справді величезна кількість проєктів. І завдяки цьому візиту є ще величезна кількість планів, які будемо реалізовувати в майбутньому.
Заслужений лікар України, директорка Центральної міської клінічної лікарні Валентина Домінас на знак подяки та пошани від імені свого колективу вручила благодійникам подяку.
Я вам від щирого серця, від всього нашого великого колективу, на жаль, тут він не присутній, тому що всі зайняті, хочу вручити подяку від нашої лікарні, від наших лікарів, медсестер, санітарочок, кухарок, водіїв, всіх-всіх-всіх людей, які разом з вами, разом з усією Україною стараються все зробити для того, щоб була перемога. Ваша робота дуже потрібна, дуже значима. І я вам цю подяку просто вручаю не то, що треба вручити, а від щирого серця.
І повірте, ми приймаємо її з великою, з великою
Мета разом – це успішна та незалежна Україна, тож об'єднані одним заповітним бажанням щодня кожен на своєму місці докладаємо максимум зусиль для наближення нашої великої перемоги.